Є багато пацієнтів, які звертаються з онімінням мізинця і безіменного пальця. Однією з частих причин цієї проблеми є вкорочення ліктьового згинача зап'ястя. Ліктьовий нерв проходить на передпліччі між головками цієї м'язи. І при наявності ділянок напруження в ній він здавлюється і виникає оніміння цієї зони. Цю область можна обробити подушечками трьох пальців. Спочатку знаходимо ліктьовий відросток, потім знаходимо медіальний надвіросток плечової кістки. Між ними працювати не можна, так, бо тут є ризик пошкодити ліктьовий нерв. Він тут відкритий. Відпускаємо від нього на 1 см униз і ось такими круговими рухами розминаємо цю м'язу, ідучи від ліктьової кістки до кисті.